Тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу, в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася дитина в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона твого. І звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулась у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа.
Слава Ісусу Христу! Одним із проявів е, очікування, е, яке властиве часу, який ми переживаємо, часу Адвенту, являється вірність. Можна чекати довго, можна чекати витривало, але коли бракуватиме нам вірності, то можемо просто не дочекатися. Євангеліє, яку сьогодні е, читає церква, говорить про вірність Богородиці. Звісно, вона розуміла, що час очікування на народження її сина е, стисло окреслений. Але не дивлячись на це, вона проявляє вірність не стільки в стосунку до свого сина, скільки проявляє вірність до тих людей, заради яких її син прийшов у цей світ. Вона йде до своєї родички, до Єлизавети, старої жінки, яка потребує її допомоги. І цією своєю поставою, своїм смиренням і відкритістю показує, що вірність не полягає лише в тому, що ми б'ємо себе в груди і кажемо «моя провина, моя провина» і просимо пробачення, що не шукаємо гарних великих слів для того, щоб виразити своє прагнення, побачити врешті Бога і якось з ним з'єднатися.
До речі, коли такий момент наступає, не кожен з нас може бути готовий на таку зустріч. Ми хвилину зустрічі з Богом, яка передбачає, наприклад, нашу смерть, так би мовити, не дуже охоче й чекаємо, бо боїмося смерті. Але тут йдеться попри те, про те, що вірність проявляється не тільки в стосунку до самого Бога, в нашому ставленні молитовного чи в постах, але вірність проявляється в служінні нашим найближчим. Вірність проявляється в тих, здавалося б, може і не таких піднесених справах, возвишених, а в звичайних жестах нашої людської солідарності, нашого людського співчуття і того, що теж називається милосердям, бо воно, так би мовити, складається як сума всього нашого ставлення як до Бога, так і до тих, які нас оточують. Отже, бачимо Діву Марію, яка покірна Божому Слову і вірна йому, виконує те, що треба виконати з огляду на вірність Божим заповідям, з огляду на вірність е, любові до ближнього, е, з огляду на потреби, які вона біля себе бачить. Нехай е, цей час, який е, вже, так би мовити, минає, короткий час, який залишається до Різдва, буде для нас також таким закликом до того, щоб зробити собі іспит совісті саме з цього, із нашої вірності, із нашої витривалості, яка виражається не тільки в тому, що ми тужимо, але в тому, що ми, так би мовити, цей час не марнуємо, а керуємо його на те, щоб діяльно проявляти співчуття, відкритість і діяльно, так би мовити, виражати цю вірність, яку Бог від нас чекає.